Ой, вже не ті! Геніальний альбом! Скучно, нудно, нікому не треба. Вакарчук списався. Це найкраще, що я чув за вісім років. Усім привіт! Мене звуть Олексій Бондаренко, і це відеопроєкт «Звучить», на якому ми розповідаємо про українську і світову музику. Цього місяця вийшов новий альбом «Океан Ельзи», який називається «Той день», і ми вирішили про нього поговорити. До речі, якщо хочете ще більше відео про українську музику, ставте лайк, підписуйтеся на канал і можете стати спонсором нашого каналу на YouTube, нам буде приємно. Попередній альбом «Океан Ельзи» вийшов вісім років тому у дві тисячі шістнадцятому році, і він називався «Без меж». З того часу відбулося доволі багато подій. Передусім пройшли президентські вибори, відбулися вибори у Верховну Раду, в яких Святослав Вакарчук брав участь, почалася повномасштабна війна, а між цим всім ще й був коронавірус. Якщо чесно, за цей час пан Святослав Вакарчук став менше асоціюватися з музикою і більше асоціюватися з політикою. Він створив власну партію «Голос», з якою пішов на парламентські вибори і, власне, пройшов у парламент. Наскільки я розумію, гурт «Океан Ельзи» не в захваті від цього періоду біографії Святослава Вакарчука і намагаються його не згадувати. Ну але що було, то було. Після того, як Святослав Вакарчук у дві тисячі двадцятому році вдруге вже в своїй історії склав мандат і, будемо чесними, розчарував доволі велику частину своєї аудиторії, він почав потрошку, поступово повертатися до творчості. Через рік, у дві тисячі двадцять першому, вийшов його сольний альбом «Оранжерея». І, якщо чесно, він сильно відрізняється від попередніх сольників Вакарчука. Попередній це був «Вночі», доволі масштабний джазово-фолковий проєкт з оркестром. Це був супергурт «Брюссель», і на їхньому фоні «Оранжерея» звучить, можна сказати, трошки безамбітно.
Не бери сумного, не бери до голови.
Але я думаю, що це те, що було потрібно Святославу Івановичу, щоб повернутися у творчість в принципі. Ну і особисто мені там подобається як мінімум дві пісні – це «Оберіг» і «Без причини».
Знов називаю я твоє ім'я і посміхаюсь чомусь без причини.
Океан Ельзи своєю чергою майже не виринали з новою творчістю. Було кілька синглів, але переважно це стали фіти, тобто колаборації з іншими артистами. Фітів було немало. По-перше, це були «Один в каное», це була Альона Альона, це був навіть Калуш. До речі, хто пам'ятає пісню Океан Ельзи і Калуша? Я, чесно кажучи, її згадав тільки коли готувався до цього відео.
Що би тобі не казали, попереду перемога.
Це була Кола, ніби все. А, ну ще був соліст гурту Goo Goo Dolls, але це трошки інша історія. Апофеозом всієї цієї історії з фітами стала пісня «Той день», яку Океан Ельзи перезаписали разом з Шумеєм, Колою, Джері Хейл і Яктаком.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день.
Та й, в принципі, більшість пісень, які виходили за цей час, мали доволі месійний характер. Ну, це не дивно, в країні війна, і Вакарчук завжди був одним з небагатьох артистів, які вміли оспівувати якусь трагедію народу не байрактарно і доволі щиро. Але в якийсь момент склалося враження, що більше, окрім цього, нічого і не буде. А коли Океан Ельзи почав ще й переспівувати свої старі хіти, то особисто я почав думати, що все, тепер вони будуть тільки вигравати за рахунок своїх пісень двадцятирічної давнини. І от раптом, без попередження, без анонсів, спочатку виходить кліп на Мукачево, і вже через тиждень Океан Ельзи, як модно казати, дропає альбом, на якому дванадцять нових пісень. І він мені дуже сподобався. Але зараз поясню чому.
Тих, хто не мовчить, Я не хочу ніколи існувати без імені.
Давайте почнемо з пісні «Мукачево». Що тут дивує одразу? По-перше, це щирість тексту, по-друге, це гучні гітари. Здавалося б, Океан Ельзи рок-гурт, у них завжди були гітари. Але якщо ви вслухаєтеся в останні пісні, особливо сингли, які були розраховані на радіоротацію, гітари там є, але їх майже не чутно. Тут все змінилося. Що стосується тексту. Багато кому різануло слух, що Вакарчук прямим текстом каже, що він став голосом покоління тих, кому болить. Ну, мовляв, це якась, ну, доволі самовпевнена позиція. Мені ж навпаки це сподобалося, тому що, ну, давайте будемо чесними, Святослав Вакарчук ніколи не був найбільш скромною людиною. Ну, а по-друге, ну хіба він не правий? Разом із піснею «Мукачево» вийшов анімаційний, більш анімешний навіть кліп, в якому Святослав Вакарчук проноситься від свого народження в Мукачево, власне, до того моменту, де він знаходиться зараз. Як на мене, це дуже прикольна і щира історія, якої я доволі давно від нього не чув. У цій пісні нетипова ритміка в куплетах, на цій пісні є дуже тендітні відсилки до певних періодів, наприклад, скрипки із суперсиметрії на періоді, коли Вакарчук розповідає про його київсько-подільський період.
Хотів би випити під магнолію із собою десь із двохтисячних.
Також люди знайшли там і пряму цитату пісні «Вулиця», але, якщо чесно, я її там не розслухав, так що якщо розслухаєте, скажіть мені, де вона там є. Продакшн робив гітарист гурту Hellfire Socks, що теж доволі нетипово для Океан Ельзи, тому що останні роки, думаю, років десять, можливо, навіть більше, майже всім саунд-продюсуванням займався Мілош Єліч. Думаю, що це і посприяло тому, що гітари тут звучать не так, як на всіх інших піснях, а доволі агресивно і класно. І якщо чесно, мені здається, що це, по-перше, дуже класний відкриваючий трек для нової ери, а по-друге, класна перша пісня для альбому. Написано, що Мілош робив продакшн альбому, але я так розумію, що він робив все, окрім цієї пісні. Бо Мукачево робив ось цей Алекс Зінкевич, Зін... Зінченка, там дуже складне у нього і прізвище, а він гітарист Hellfire Socks і він гітарист Hypnotunes. От. Коротше, андеграундний чувак. З Hellfire Socks ми ще п'ятнадцять років тому грали в клубі «Київ» на якомусь фесті. І якщо згадати гурт Hellfire Socks, це назва, це взагалі відсилка до порностудії Hellfire Sex, яка закрилася років десять тому, але була популярна ще на той момент в Інфосторі <laughs> і ВКонтакті. Коротше, панки. Після пісні «Мукачево» все стає більш передбачувано. Далі одинадцять пісень більш-менш знайомого нам старого доброго ОЕ, але в новій обгортці. Уже на другій пісні «Шиле» ми чуємо більш-менш знайомі нам синтезатори ще з періоду моделі.
Най плавиться душа, най палає тіло.
Також там є більш-менш звичний нам динамічний поп-рок, схожий на пісню більше для нас з альбому «Дольче Віта». Це, наприклад, такі пісні, як «Дихотомія» і «Без образ».
Буде, як буде, небо, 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 най буде за нас.
Океан Ельзи був би не Океан Ельзи, якби у них не було б стадіонного року. І це пісня «Високі башти», де у нас і голосіння, і хор, і о-о-о-о. Коротше, це все для того, щоб виступати на концертах.
Високі башти Широкій площі для кожного свій час.
У-у-у. Є і фірмові фішечки Вакарчука. Зокрема, він любить згадувати «любе, любе, ходе, робе, пише. Посиділи та й посиділи». Є й улюблені фішки Вакарчука, які він використовує в своїй творчості. Зокрема, він любить згадувати імена відомих митців. Наприклад, на пісні «Шила», яка називається буквально «Шила», він там згадує Фредеріка Шопена. Але це він робить не вперше, це було вже в «Така, як ти», коли він казав про Далі і Моне, це було в пісні «Джульєта», яка буквально про Джульєту. Коротше, це не вперше, і кожен раз це працює добре, тому що ти це слухаєш, слухаєш цю цитату і щось собі уявляєш. Важко уявити щось конкретне, і в цьому сила цієї цитати.
Жаль, Фредерік Шопен не писав картин.
До речі, це теж цікава історія, це більше off the record, але я знаю, що Вакарчук дуже сильно париться стосовно того, щоб це звучало ідеально з точки зору мови. Тому, наприклад, пісня «Обійми» для нього була великою трагедією, тому що йому треба було в приспіві заспівати «обійми», а не «обійми», що є граматично некоректним і неправильним, тому що наголос там в іншому місці, але воно ніяк не лізло і доводилося співати «обійми», «обійми», щоб воно красиво складалося в приспів. І от як бачимо, жаль Фредерік Шопен, а не шкода, що Фредерік Шопен, то він звертається до якоїсь більш, ну, якоїсь розмовної мови.
Хорошо, а ніч розведе мости.
Ну, там взагалі цього багато. І, в принципі, на цьому альбомі цього набагато більше, бо в його там ура-патріотичній творчості він такі штуки собі не дозволяє. <clears throat> А ніж він така гонорова. В чому ще особливість і сила Вакарчука? В тому, що він вміє писати пісні поза часом. Наприклад, пісня «Дві тисячі миль».
Дві тисячі миль між нами і один бокал вина. Дві тисячі днів без тями, і доля лиш одна.
Вона могла б цілком вийти у дев'яносто шостому році, у дві тисячі третьому році, або от зараз. Це доволі зрозуміла історія про любов на відстані, про те, як люди скучають одне за одним, намагаються спілкуватися. Але одна справа, коли це було колись, коли люди, не знаю, переписувалися, дзвонили одне одному телефоном, а інша справа зараз, в епоху Google Meetів і Zoomів безкінечних, коли ти читаєш строчку про дві тисячі миль і келих вина між нами, і воно якось наповнюється абсолютно іншими образами. Мені здається, зараз ледь не у кожної родини, не у кожної людини є десь людина, яка поїхала дуже далеко, з якою хочеться випити вина. Вакарчук реп! Чим цікавий цей альбом? Окрім того, що там є пісні, які, ну, більш-менш добре вкладаються в усю дискографію Океану Ельзи, там є кілька пісень, які мене особисто здивували і здивували по-хорошому. Перша з них, я думаю, найбільш помітна, це «Ніч розведе мости». Коли її перший раз слухав, ну я слухаю, ну, красива лірична балада в стилі Океан Ельзи. І раптом Вакарчук починає читати реп.
Втома від того, що діється вдома, від того, що робить із моїх знайомих хайп. Сили нема, зводить судома.
І це доволі дивний реп, тому що він звучить так, ніби Вакарчук реально протусувався на Подолі два тижні, те, що він там послухав і почув, записав, і з цього склав ось цей приспів. І спочатку воно сприймається дивно, але з кожним разом я розумів, що мені ця пісня подобається все більше і більше, і це доволі прикольне і вдале рішення. Мій фаворит на альбомі – це пісня «Як ніколи». Але це трошки читерство, тому що пісня «Як ніколи» один в один звучить як пісня «На небі». І якщо їх включити поспіль, я думаю, всі це зрозуміють.
І як ніколи У небі зима лютує, до болю тебе бракує, вино мене не рятує. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.
І тут я готовий вступити на захист Океан Ельзи, тому що, ну да, мовляв, скопіювали самі себе. Але у Океан Ельзи настільки багато типажів пісень, які вони випрацювали за цей час, що вони могли б копіювати себе дуже-дуже різними способами. Умовно, якби вони захотіли записати альбом з десяти пісень, які будуть повторювати їхні хіти, вони б його записали, і це були б десять різних пісень. Чому я на цьому наголошую? Тому що у нас є дуже багато артистів, до речі, не тільки в Україні, а й у світі, які зробили один хіт і потім намагаються фігачити те саме. І це може бути двадцять, тридцять, іноді сорок пісень, які просто намагаються повторити успіх однієї. І зрештою це артисти звучать абсолютно одноманітно і нецікаво, і вони просто гоняться за цифрами. Тому в контексті цього те, що Океан Ельзи взяли один свій хіт і зробили фактично його копію, але трошки інакшу, я не бачу в цьому проблеми. Ще на альбомі є цікава пісня «Мамо», яка дуже не подобається Владу, який сидить за камерою, але дуже подобається мені. Це насправді такий собі дворовий шансон, який не намагається прикриватися чимось іншим. І якщо ви думаєте, що Океан Ельзи ніколи не писав шансон, то це не зовсім так.
Скажи мені, мамо, мамо, чому зачинена на ключ?
Насправді їхня пісня «Леді» крутилася ще колись на радіо «Шансон», який зараз, здається, називається «Радіо Шлягер». У них була пісня «Я так хочу», яка теж туди підпадала більш-менш, пісня «Рандеву», яка теж набагато більш шансониста, тому те, що там є така пісня, мене абсолютно не дивує. Питання в тому, що вони зробили, як нам мені здається, краще. Ну, тобто пісня «Мамо» набагато краще, ніж пісня «Рандеву». Пісня «Мамо» звучить як те, що робить Клавдія Петрівна, і це прекрасно, тому що це зараз супер хайп, це ж хорошо. Це означає, що Святослав Іванович, він намагається відчувати. Тут трошки репу, тут трошки шансончика, тут трошки року, тут трошки електроніки. Це ж прикольно. Так і має рухатися, мені здається, великий артист, а не просто намагатися записати такий самий альбом, який був про супер, там, суперсиметрію. Але про це ще поговоримо. Я нещодавно зробив опитування у себе в інстаграмі, де запитав, яка пісня з цього альбому вам зайшла найбільше. І як не дивно, мене це здивувало, найбільше відповідей було з піснею «Вогонь». От чого я не очікував, так це пісні «Вогонь».
Я без тями вогонь, між нами вогонь, між нами вогонь, знову.
Чому мене це здивувало? Пісня «Вогонь» – це експерименти з електронікою. Тут треба зробити ремарку, електроніка завжди була тою чи іншою мірою присутня в піснях Океан Ельзи, тому що у них є клавішні, є синтезатори і так далі. Але ніколи вона не була так аж проявлена. Але «Вогонь», мені здається, дуже вдалою піснею. Там є класний хук, вона запам'ятовується, і електроніка не дратує, а справді доповнює Вакарчука. Власне, до чого нас це все приводить? Океан Ельзи не роблять революції на цьому альбомі. І, як мені здається, вони і не намагаються робити революцію. Але що набагато важливіше, весь час, останні роки, Океан Ельзи порівнюють з ними ж періоду двадцятирічної давнини. Вони конкурують із самими ж собою. І мені здається, що якщо вони якийсь час це намагалися особисто ігнорувати, то це стало неможливо ігнорувати. Виходить будь-яка нова пісня Океан Ельзи, і завжди прийдуть в коментарі люди, які скажуть, а от на суперсиметрії було краще, а от на моделі було краще. І мені здається, що будь-який гурт починає сам з собою в цей момент сперечатися, починає намагатися перевершити себе самого ось тоді. Але мені здається, що конкурувати самим з собою – це шлях в нікуди. Тому що ти все одно не переб'єш себе двадцятирічної давнини. Ти жив в іншому контексті, тебе цікавили інші речі, ти переживав про інші питання. Тому те, що я почув на цьому альбомі, чого я, до речі, не почув на альбомі, наприклад, «Без меж», Океан Ельзи вирішив взяти ось цей спадок, спертися на нього і написати щось нове. І мені здається, що у них вийшло. Я вже прочитав купу коментарів і постів у Фейсбуці стосовно цього альбому, де люди і захоплюються, і критикують, і кажуть, що на цьому альбомі нічого нового нема, що всі пісні звучать однаково, що Вакарчук давним-давно списався, і аранжування скучні, нічого там не відбувається. І на це мені теж є що сказати. Головною силою Океан Ельзи і Вакарчука особисто завжди було вміння писати пісні. Саме пісні, а не аранжування. Це важливо насправді. Аранжування вони завжди були просто хороші, якісні, попрокові. Але зробити хороше якісне аранжування може багато хто. А от написати справжню пісню, яку захочеться співати, повторювати, слухати на концертах, це набагато складніше. Я думаю, що Влад це підтвердить на власному досвіді. <laughs> Ми дуже багато з тобою говоримо про сонграйтинг. І на цьому альбомі є хороші пісні. Тобто це пісні, які можна зіграти під гітару, і вони будуть звучати. Пісні, які можна заспівати під піаніно, і вони будуть звучати. Пісні, які зрезонують як з, не знаю, підлітком, так і з бабусею. Просто це будуть різні пісні, скоріше за все. На що я все ж таки звернув увагу з точки зору аранжувань? Зараз Океан Ельзи – це фактично квартет без публічного гітариста. А гітарист завжди був важливою ланкою у цій історії. Оскільки публічного гітариста нема, то й якихось помітних гітарних партій на цьому альбомі теж нема. Вони хіба що доповнюють основні мелодії. І тут, звісно, хочеться згадати е, Гудімова і його генія гітариста, який полягав в тому, що він ніколи не був супертехнічним гравцем, але він завжди міг написати таку партію, яка буде ідеально підпадати під цю мелодію. І я завжди в цьому контексті згадую соло із пісні «Холодно». Воно прям дуже красиве, хоча там всього п'ять нот. Тому найголовніше, як на мене, на цьому альбомі полягає в тому, що Вакарчук з п'єдестала Месії спустився назад до людей. Спустився буквально до рівня кухні, де ви можете обговорити якісь буденні питання. А якщо говорити більш конкретними термінами, то буквально з трибуни Верховної Ради на початку повномасштабної війни він спустився в підвали до людей. Він проїхався майже по всій лінії фронту, де грав для військових, де грав для людей, які постраждали від війни. А в натовпі він почуває себе набагато краще, ніж у владних кулуарах. Власне, тому для мене цей альбом такий цінний, тому що я нарешті знов почув Океан Ельзи, які намагаються з тобою говорити людською мовою, а не намагаються оспівувати якісь масштабні матерії. Хоча це у них об'єктивно теж дуже непогано виходить. Просто це не те, чого я від них очікую. Я, особисто я. Єдине, що мене збентежило, це назва «Той день». Тому що в контексті того, про що я казав, що вони намагаються ніби не конкурувати самими собою і не повторювати свій спадок, а справді освіжили своє звучання, ця назва ніби відсилає до самих же себе. Я не дуже розумію, навіщо, тим паче, що пісня «Той день» так і не ввійшла до цього альбому. Це більше схоже якраз на промо до концертів, які будуть у Києві, ніж до якоїсь концептуальної задумки. Тому в моєму персональному рейтингу цей альбом набирає дев'ять з десяти. Але треба зробити поправку, що я фанат Океан Ельзи зі стажем, у мене вдома висить Вакарчук плакатік, тому я не до кінця об'єктивний. А як вам альбом? Які вам пісні сподобалися найбільше? Пишіть у коментарях, обговоримо. Можливо, я в чомусь був неправий, готовий вислухати ваші думки. Отже, якщо ви ще не поставили лайк і не підписалися на наш канал, саме час це зробити, а також ставайте нашими спонсорами на YouTube, а ми будемо робити ще більше контенту.